Великий привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Давно не виходила до вас на зв'язочок, тому що були певні справи, які потрібно було вирішити. Ми святкували дні народження, день народження було у мене. Ми святкували моє 35-річчя, потім день народження було у моєї донечки, самої наймолодшої, ми теж святкували. Це було 31 серпня. Що ж, що в нас сталося за ці всі дні? Ми перейшли в новий садочок. Я вам вже розповідала і показувала той садочок, де біля нашого будиночку. Ми вже перейшли, все добре. Кожного ранку ми встигаємо. Дівчатка беруть свої самокатики, я їх везу до садочку, 5 хвилин і ми в садочку. Дуже-дуже із плюсів це те, що ми не їздимо вже на автобус. Плюс ми економимо кошти. Все добре. Донечка їздить на велосипеді до школи. В школу вона пішла в Норвегії 19 серпня. І, звичайно, 19 серпня я теж пішла до школи. Зараз ось йду з рюкзачком зі школи. Йду зі школи додому. Ну, взагалі, йду зі школи. Зараз хочу сходити до магазину, тому що у нас у всіх четверих десь взявся цей кашель. Страшний такий, тому що дуже ми кашляємо. Вже всі сиропи, які були з України, ми вже все випили. На цих вихідних, де були, до нас приїхала з України посилочка, цукерки і, звичайно ж, ліки. Трішки замовила ліків, але на той час, коли нам відправляли посилку, то ми ще були здорові. Зараз у всіх кашель, то зараз хочу сходити до аптеки і подивитися, якийсь сироп купити, тому що дуже кашляємо всі, до речі. Сьогодні хочу вже запустити інгалятор. Я з собою привезла його з України, і ще в мене ліки трішки є для інгалятора, щоб любити інгаляції. То сьогодні прийдуть в садочку, то будемо лікуватися. Ну, якщо дитина хвора, вона йде до садочку. У нас кашель, соплі, наприклад. Зараз у дівчаток тільки кашель, то вони йдуть до садочку, і ніхто мені не сказав, забирайте їх додому, тому що вони хворі і тому подібне. Тут так прийнято, вони повинні, типу, обмінюватися своїми вот этими всякими бактеріями, у них повинен вироблятися імунітет. Тобто це норма, коли вони соплями, коли вони кашляють і тому подібне. Ну, звичайно, коли вже висока температура, тоді ти вже дитину забираєш додому і чи не ведеш її до садочку, наприклад. А так все добре, все добре. В школу я вже ось буде скоро 19 числа місяць, як я ходжу. Ми вивчаємо норвежську мову, звичайно, дуже важкувато. Важкувато вона дається, тому що той, хто знає англійську, їм більш-менш легше це дається, тому вони всі знають от ці правила, синоніми, антоніми, антононіми, ну, коротше, таке, знаєте. А якщо ти в школі вчив німецьку, там так собі, знаєте, то важкувато, але нічого. Потрішки, потрішки все буде добре.
Ми на цих вихідних їздили тут маленьке поряд містечко в басейн, критий такий, ну, типу аквапарка. Ну, то не назвеш, звичайно, аквапарком, як в нас в Україні, але діткам є де відпочити. То це був такий подарунок нашої донечки на день народження. До подарунок, так можна сказати, тому що подарунки вона і так отримала, там всякі іграшки, а це просто так, щоб розважальна програма. То ми там побули, наверно, ми приїхали десь в 13:00, а пішли від теля в 18:00. Дівчаткам дуже сподобалося, ми дуже добре провели час. Я дуже-дуже виморилася. Ще там ми замовили собі піцу, пообідали, повечеряли, так можна сказати. І все, ось так наші пройшли вихідні. Все було дуже класно. Погода в нас дуже різна. Наприклад, 2 дні назад у нас лив дощ. Сьогодні тепло, сонячно, ну так, більш-менш. А вчора цілий день просто був дощ. У мене проблема зараз тут це сушити свою білизну, тому що прати дуже багато, дівчатка маленькі, речей багатенько. Плюс, якщо вони в садочку, вони ж там ходять, мочаться. Вчора мені дали з садочка і чоботі, і труси, носки, і все просто. І оці ті штани не промокаємо, і куртку, все треба випрати, тому що треба знову їм це в садочок. А у мене там тільки по 2 комплекта і все. Я не знаю, по скільки взагалі треба комплектів, щоб воно, знаєте, так ти не паришся, бо воно в тебе є. Але ж ми паримося, тому що його в нас дуже мало і воно не дешево коштує. То не було просто де в мене по всьому домі, просто речі розкидані, отако сушу я, тому що ну невиносимо, не знаю, як далі буде, що робити, як його сушити. Теплих полів у нас теж в домі немає, що, знаєте, поставив сушилку, ввімкнув теплий пол і все добре. То якось будемо обходитися. Так, іду до аптеки, потім покажу, що ж я купила.
Нет! Не все ще. Пойдем, пойдем. Давай. Тут о. Та-дам!
С днем рождения!
С днем рождения!
Всё, подожди, подожди, мы сейчас пофотографируемся. Поздравляем, дай букетик.
Вот это
Привет, вставай, вставай. Адель, подожди. Жасмина, Жасмин. Бери, букетик, мне папа подарил букетик. А ну, вау.
Папочка для тебе сказав.
С днем рождения!
Куда? Это ты подарила, мама?
С днем
Рождения!
Що ти там дивишся, Жасмін? Зараз ми будемо дивитися, доць.
Мама, мне вот это
Днем рождения тебе! Днем рождения тебе! Забери шарика, доць. А де ж ти діла зажигалку? Ой! Хорошо. Тільки подождіть, мама запалить. Загадай бажання. Давай. Уху!
Я тебе.
Тепер Аделічка. Щас, десь загадуй бажання. Ох, Боже, що там за бажання таке? О!
Сейчас.
Ох, молодець! Жасміночка.
Ой-ой-ой.
Ой!
А де? Я мой буду.
Ух, ти який тортик. А.
А шоколадные.
Там є шоколад, дать.
А я мам.
На, Жасмін, кушай. Все, сідай, кушай.
Я хочу пельмешку тоже.
Сядьте. Адель, ти несеш?
Ні.
Боже, що більше тарілок? Та дай мені любу тарілочку, да. Афі, де впала?
Папа, вот такой він внутри.
А ну показывай, показывай. Вау, класс.
Дай мамі вилочку.
Красивый, красивый, да. Очень красивый.
Очень. Ну, де би поставити телефон, вот то может.
На, вилочку.
Ай. Вот тут такого филе.
Наоборот, постав отакой телефон, паралельно.
Ну, він падає, мам.
Вже дома. Зараз покажу, який сиропчик я купила для дівчаток. Вибирала те, що більш підходить по ціні, тому що там взагалі було тільки три вибори, тому що в Норвегії продаються ліки за рецептом тільки, і є ліки, які в общому доступі можна купити. То там тільки було три види сиропів. То зараз покажу. 200 кронів, на гривню десь 800 гривень. Ось це сиропчик. Так, лист мені вже прийшов, перевела, все. То дівчатка прийдуть і буду їм давати сиропчик, будемо робити інгаляцію. Стірка везде сушиться, зараз буду прибиратися, тому що хаос везде. Так, ще купила картопельки.
Так, молочка. Судочок їжу брала, чай брала і водичку брала. Так, і ще десь щось я ще купувала для дівчаток. А, для дівчаток ось виноградик взяла, я їм даю до садочку, вони люблять, Аделі до школи. І ось такі наші улюблені сосісечки. Все. Зараз буду трошечки наводити лад, тому що речі скрізь розкидані. Ось, до речі, таку палаточку подарували дівчаткам. Я потім покажу, що ми там як святкували. Це все, що залишилося з нашої фотозони. І ось весь безлад. Це стірка, яка тут висохла. Я сьогодні зранку скидала, одну розвішувала, тому що дощ був. Вішувати на вулицю, он вже стірка сушиться. Зараз буду ще висушувати, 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 висушити і висушувати. То я йду працювати. Вам гарного дня, мирного неба над головою. Не забудьте поставити нам вподобаєчку і до зустрічі, до нових випусків.